Автосалон Trade-in Motors нове надходження — це Hyundai Tucson дві тисячі двадцятого року випуску. два і чотири бензин на автоматичній коробочці передач в гарному чорному кольорі, на ось таких гарних оригінальних легкосплавних дисках. Дуже гарній комплектації, камери триста шістдесят, датчики сліпих зон, безключовий доступ на дверцях присутній, сліпі зони присутні. Салончик зустрічає повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, утримання в полосі, електропривід багажничка, шкіряне мультимедійне кермо, управління мультимедією, круїз-контроль, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, велика мультимедіа, запуск двигуна з кнопочки, двозонний клімат-контроль з підігрівом та вентиляцією передніх сидінь. Також наявний підігрів задніх сидінь. Також автоматична коробочка передач та камера триста шістдесят. Дуже гарно збережений шкіряний салончик та головне — це панорама. Тож, друзі, не зволікайте, купляйте цього красення за адресою вулиці Павла Сенка, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.